Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Хочу вас попередити про дуже страшні небезпеки, які насуваються цього тижня. Особливо цього тижня, знаєте, буде одна дуже така знакова дата. Я про неї чомусь раніше не подумав, але згадав, що цього тижня вона таки буде. П'ятниця 13-го. В цей день нечисть і різного роду чорнота може максимально провокувати різні темні чорні сутності, темні маги роблять різного роду ритуали поклоніння темним силам, яким вони служать. І в цей день, відповідно, всяке гадство та бісівство може максимально активізовуватися і, знову ж таки, створювати загрози життю для того, щоб, жертвоприношення, людське жертвоприношення. Тому я би сказав, що в цей день треба бути максимально обережними. От п'ятниця 13-го наближається. Як я й казав, на трійцю от були дуже сильні теракти. От вночі, оце з неділі на понеділок, атаки по всій Україні були, я попереджав про трійцю. І взагалі минулий тиждень не задався, особливо п'ятниця. П'ятниця – це взагалі був жорстокий день, дуже жорсткий. І от якраз на п'ятницю мені теж погані карти випадали. То, походу, ця п'ятниця повториться такою самою, тому що до того ж всього ще і п'ятниця 13-го. І коли я складав прогноз по днях, мені от якраз десятка пікова випала на п'ятницю. Це поганий знак, дуже небезпечний. Тому будьте максимально обережні. Ну, понеділок, вівторок так собі, але небезпечно. Середа теж напружена, але найбільше мене все-таки тривожить п'ятниця. От саме от п'ятниця має в собі якусь найбільшу таку негативну енергетику, заряд такої досить сильної негативної енергетики. Я вже пояснив чому. Так що будьте максимально обережні саме в цей день. Ну, дай Боже, щоб це все людське жертвоприношення і ця клята війна якомога швидше закінчилися. Ми робимо все, що в наших силах, щоб зупинити це. І на фізичному рівні це роблять воїни ЗСУ, на інформаційному рівні це роблять різного роду публічні люди та журналісти, а на енергетичному рівні це роблять екстрасенси, езотерики, священники. Я з багатьма спілкуюся людьми сили, просто які не хочуть публічно про себе заявляти. Знаєте, не всі люди готові, отак як я, наприклад, вийти на камеру і говорити щось. Є люди більш, ну, скажімо так, або сором'язливі, або скромні, але це не означає, що в них немає сили. З такими людьми я також спілкуюся, і в тому числі є священнослужителі, з якими я також спілкуюся. Вони також проводять свої обряди та ритуали молитовні, дуже сильні. Я себе позиціоную як світлий. Я з темними силами не роблю ніяких ритуалів. Тому от в мене от така от позиція взагалі по життю. Але ми всі максимально об'єднуємося, ми всі максимально молимося і робимо свої якісь обряди, ритуали, молитви читаємо, щоб це все якомога швидше припинилося.
Разом спільними зусиллями до успіху, до перемоги і до благополуччя. Дай Боже всім нам мирного неба, дай Боже всім нам жити щасливо та спокійно. Бажаю всім вам хорошого та позитивного тижня, шановні глядачі. Я вас попередив про загрози. Надіюся, все буде добре. Молимося та сподіваємося. Всього хорошого вам.